Вітаю, друзі! 1-авто Вінниця. У нас сьогодні на разовому огляді Kia Niro 64 кВт. Максимальна, по суті, комплектація, шкіряний салон, підігріви, вентиляції. Саме, що цікаво, у нас пробіг. Ну, там порядка 48 тисяч, бачите, помилочка у нас долити охолоджуючої рідини. Хоча забрав машину, помилки не було, на мене будуть сваритися, але я нічого не робив. Що хочу показати. Завжди добре дивіться на комплектацію. Продавець ніде не заявляв, що тут є тепловий насос, але його всі хочуть. Машина коштує 21 700. Теплового насоса нема. Він має бути на цьому місці, закритий кришкою, майте на увазі. Тому що це впливає на ціну. Без теплового насоса машину продати важко. Хоча на цих машинах, іменно на Kia Hyundai, тепловий насос, скажімо так, він впливає на оптимальну температуру, при якій працює батарея. Він підтримує цю температуру. Сказати, що він прям вам дає там 100 км запасу хода плюсом, такого немає. Але для батареї краще, коли він є. От, простими словами, машина з тепловим насосом дорожча, без дешевша. Продати з тепловим легше, без нього важче. От машина в максимальній комплектації, не фарбована, крім бамперів, маленький пробіг, але теплового нема. Тому я навіть чесно не знаю, чи про це в курсі замовник. Ми передаємо йому інформацію, він вже буде для себе якби рішення приймати.